А квочня пройшла.
Дякую, товариство, але я відмовляюся, тому що вже багато років, я очолюю цей фонд, я думаю, що є достойніші люди, які гідно продовжать цю справу.
Ніяких але.
Просимо залишити.
Да.
Друге просимо.
Це вже досвід величезний.
Товариство, дякую за довіру. У мене молода дружина, маленька дитина.
Дружиною поможемо.
Не з дітьми теж.
Дитина вже журавкою.
Дітей ще.
Шаблею поближче.
Все, три рази відмовився, більше не можна відмовлятися.
Якщо не згоден, в річку кине.
Большинством проголосували за те, ти вже знаєш цю посаду, тебе вже багато знають, ти пользуєшся авторитетом серед козаків, ти всю роботу, давайте не будемо робити велосипед заново трьохкольосний, а вже є. Так що з
І область координує.
І зброю гарно держе, не тільки.
Богом.
Син підросте, потім йому передаси. Обласної адміністрації, ти знаєш, що там знаходиться.
Тут началось товариство, я дякую за цю довіру. Ну, не скажу, що щось тут для мене ново, я маю на увазі в тій справі. Воно вже, знаєте, коли трошки розштовхали, треба тільки посилювати, підштовхувати. Ну, а спираючись на вашу підтримку, я думаю, що ми доб'ємо ті наші справи до логічного завершення і дійсно станемо владою і створимо кіш. Я зразу, якщо можна, я буквально окреслю в двох словах бачення, як би я хотів, щоб ми розвивалися. Як я вже казав, наш здобуток в тому, що ми, ну, скажімо так, отримали вплив в деяких районах і містах нашої області. Нам обов'язково треба цим скористатися для того, щоб ми отримали ресурс для розвитку наших організацій і для виховання молоді. Це основне, що я бачу, зараз, це те, що має простимулювати нашу діяльність. Ну а зараз я хотів би попросити, щоб пропонували команду, з якою треба працювати, тому що сам я один нічого не зроблю. От.
Давайте хоч Славка покажемо і Фантом.
Да, прошу, Фантом і Гармата, прошу вийти сюди до товариства.